Ну, почну з самого простого. Знайомий на базарі торгує рибою і, ну, в таких от контейнерах рибу продає. І ці контейнери викидає на смітник. Я з ним домовився, він мені віддає, я йому там яблук трохи даю. І отак трохи насобирав. Значить, для чого це? Ну, саджанці посаджені, там ожина, наприклад, чи виноград. На зиму можна просто укрити ось так. Отак прикрити і чудово зимують саджанці молоді. Ну, там трохи яду накидати від мишей. І, ну, непогана річ. Якщо ви в минулому пасічник або ну, просто бджоли маєте, у вас десь може бути вулики старі, десь лежать, вам не потрібні, просто можете на дворі поставити такі вулики корпусні або дадановські, ну, немає значення. І просто ну, накидати трохи землі і саджанці, які залишилися, неважно, там ожина, там полуниця та будь-які, зберігати в таких от вуликах. Отак я зберігаю, от на зиму я отак залишу, там трохи земельки, ну, чимось прикрию там, чи шифером, чи клейонкою, і чудово зимують прямо на вулиці. Не вимерзають, яка б зима не була, чудово зимують, і весною можна посадити чи, ну, продати. У мене тут парк рядом, і там трошки соснових таких дерев. Я лохину там мульчую, землею прикидаю і вирішив такий, ну, зробити експеримент. Скажем, назбирав таких шишок, от, маленьких, трошки гілочок там різних, і замульчував полуницю висаджену. І красиво, і мульча непогано вологу зберігає. Там от агроткань, теж бур'ян тут не пролазить. І, ну, непоганий вигляд такий. І волога зберігається, і така як мульча, і декоративна, скажімо так. Дуже красиво. От знайомі дивилися, теж сказали, що зроблять таке собі в саду.
Ну, ще один такий момент. От у мене тут такий нещасний жовтий кизил. Ну, йому десь четвертий рік. Ще не плодоносив. І я його тримером, ну, коли бур'ян обкашував, два рази скошував. І щоб цього не робити, то я отакі шини, у мене там багато теж знайомих беру, таких не потрібних вже. Отак молоді саджанці посаджені. Зверху, ну, такі шини кладу. І я вже точно знаю, що саджанець чудово буде рости. Я його не скошу тримером. І дуже за таким саджанцем гарно доглядати. Мульчувати, поливати. І, ну, як декор такий примітивний дещо. Такий момент, якщо шина буде чорна, то там буде перегріватися і влітку дуже велика температура, і коріння може підсихати. Тому бажано покрасити такий колір, ну, зелений такий, щоб сонце відбивало. І от в мене молоді саджанці, ну, практично усі я так зробив. І чудово вони ростуть. Я там поливаю, мульчую. І непогано себе почувається. Я за них не хвилююся. А тут у мене жимолость росте, два сорти. Boreal Beauty і Boreal Beast. Я сподіваюся, наступний рік отримую контрольний врожай. І теж я показував вже, як я садив в контейнері, так, обгородив землю. І теж прикидав шишками, там, сосновими голками. Там. Ну, теж такий вигляд приємний. Дуже легко доглядати, от, мульчувати. Чудово саджанці почуваються на зиму. Я покажу, як я його трошки накриваю від морозів. Ну, хоча жимолость зиму, ну, витримує великі морози, але поки молоді саджанці, я стараюся якось їх трошки захистити від морозів. Я, ну, там відео буде ще в мене, як я на зиму прикриваю. Ну, такий момент. От, теж шишками мульчую. От, чудово, та кора вже задерев'яніла. І я вже бачу бруньки. Буде чудовий урожай.
Да, і ще в кого є такі бочки, ну, старі такі залізні бочки, які вже можна викидати кудись. І ви не знаєте, що з ними робити, можна просто в сад поставити. І тут, ну, от у мене, наприклад, тут корови пасуться, ну, чужі корови, там багато перегною, ну, скажімо так, навозу коров'ячого. Я завожу тачками, прикидаю, там скидаю туди все, що можна, там бур'ян різний, там траву, і воно перегниває, і весною вже можна, ну, готовий компост, скажімо так, можна вже використовувати. Пісок тут у мене от зберігаю в таких бочках. І вже можна удобряти сад. От. Уже готовий чудовий компост. Це цей рік робив уже компост. Тобто наступний рік в мене, ну, такий бочок в мене 10, ну, з десяток посадок. І можна буде щось пересаджувати, підживлювати. Дуже хороший ефект. Я кожен рік їжджу в Східницю відпочивати. Там лікуюся, воду п'ю. Чудове місце. І там видився такий лайфхак. От з берези такі от бревна. І вони роблять, ну, смітник такий. І там кладуть відро, ну, контейнер такий для сміття. І туди люди скидають сміття. Я вирішив такий зробити експеримент в саду. Ну, чудовий такий експеримент от, в саду. Тут можна теж зробити такий смітник і має такий вигляд непоганий. І можна туди скидати, відро поставити і сміття скидати. Ну, такий непоганий вигляд. От, кому сподобалося, можете зробити в себе в саду. Ну, ще такий момент. От я поливаю, ну, стараюся поливати дощовою водою. Я заготовляю багато там, до 800 десь так літрів води. Дощі йдуть. Я купляю такі от контейнери десь на, ну, 8, тут от іменно оцей 80 літрів. Ідуть дощі, то вода зливається, там в мене ще один є. І потім заготовляю воду і поливаю саджанці. Або посаджені, ну, взагалі поливаю, заготовляю отаких бутилках 6-літрових. Ну, саме кращий полив — це дощовою водою. От рекомендую купити, десь там, якщо вода тече, поставити, воно буде стікати, і потім можна поливати саджанці. Це найкращий полив.